Виконуємо номер тисяча шістнадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди число протилежне. Завдання перше. Сумі чисел дві цілих чотири десятих і вісім цілих три п'ятих. Завдання друге. Різниці чисел чотири і одна ціла чотири сьомих. Приступаємо до виконання. Знайдемо в першому завданні суму чисел дві цілих чотири десятих і вісім цілих три п'ятих. вісім цілих три п'ятих, дві цілих чотири десятих. Подамо дві цілих чотири десятих у вигляді звичайного дробу. Скоротимо дві чотири десятих на два. Будемо мати дві п'ятих. дві цілих дві п'ятих додаємо вісім цілих три п'ятих, маємо десять цілих п'ять п'ятих, або це одинадцять цілих. Протилежне число буде мінус одинадцять. Завдання друге. Знайдемо різницю чисел чотири цілих і одна ціла чотири сьомих. Подамо чотири цілих як три цілих сім сьомих, відняти одна ціла чотири сьомих. Будемо мати дві цілих три сьомих. Протилежне число буде мінус дві цілих три сьомих. Ми знайшли число протилежне суми чисел дві цілих чотири десятих і вісім цілих три п'ятих та різниці чисел чотири і одна ціла чотири сьомих. Номер тисяча шістнадцять виконано.